Під час проведення комплексних заходів з викриття підпільних виробництв та злочинних груп, діяльність яких завдає шкоди правовласникам торговельних марок та економіці держави, оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Головного слідчого управління Нацполіції викрили мережу підпільних фабрик, де виготовляли спеції та каву різних торговельних марок. Знаходилися вони на територіях промзони у Харківській, Київській областях та Києві. Зловмисники завезли лінії для виробництва та пакування продукції, а також генератори. Низькоякісний товар фасували в тару з логотипами різних українських та іноземних торговельних марок, збували фальсифікат як справжню продукцію гуртовими партіями роздрібним покупцям, які далі реалізовували її на споживчому ринку у різних регіонах країни. Замовлення клієнтам відправляли поштою або власними бусами. За результатами проведених заходів поліцейські вилучили чотири лінії для виробництва фальсифікованої продукції, понад двадцять тисяч пачок готового товару, понад сто тисяч коробок та етикеток з торговельними марками українських та іноземних брендів, генератори та транспортні засоби. На підставі зібраних доказів організатору та чотирьом учасникам оголошено про підозру. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.